Хочете, розкажу, наскільки гнилий у нас народ в Україні? Відносно, да? Моя любима тема, я дуже люблю про це розказати. У мене робить хлопчина. Офіційно працює, працює прийомщиком на нормальній зарплаті. Все чітко, все нормально. Кажу: "Вань, давай знімемося в відео. Там, де алюміній чоловік на велосипеді привозив". Привіз чоловік, ну, він каже: "Та давай, без питань". Знялись відео, все зробили по-людському. Сам він жив раніше в Лазірках, зараз живе в Лубнах. Дзвонять знайомі, кажуть: "Ти що там, взагалі бомжуєш? Нема за що жити, що ти алюміній на прийомку здаєш". Ну от, що в головах в тих людей? Нормально працює людина, працює офіційно, працює на нормальній зарплаті, з нормальним відношенням, з нормальним положенням в робочому колективі. Найдеться все одно якась безтолковщина, яка щось та наляпає. Як пояснити цим людям, що це просто робота, що ми маємо знімати відео, що в цих відео хтось має зніматися? Що в цьому страшного? Ні, все, ти вже собираєш баночки, скляночки. Це жах. А якщо навіть людина просто привозить здать матеріал, ті самі каструлі, ті самі алюміній, в чому тут проблема? Народ, просто в голові у вас проблема в багато кого, розумієте? Оце насправді те, що сумно. Так от. Ну, нічого не зробиш. І нас не помінять, нас не помінять, це менталітет.
Ти записав це?
Оце ще ні. Так що, отака от пренеприємніша ситуація в чоловіка була. І як тим людям пояснити, що в тебе все нормально, що ти не побираєшся, що ти працюєш, якщо вони просто придумують собі те, що вони таке гімно, да?
Ага.
Те, що вони хочуть собі придумати. Незрозуміло. А скажіть, будь ласка, вам комфортно здавати кольоровий метал на металоприйомку? Чи ви відчуваєте якийсь неприємний осадок? Чи як, піжди, не записав?
5,4.
Чи нормально все проходить, чи ненормально?